Російська Федерація ніколи за часи свого існування і за часи існування інших суб'єктів міжнародного права, які були на тій території, не мала потужного військово-повітряного угрупування. Вони не вміють вести повітряні операції. Ми на сьогоднішній день, як то кажуть, дійшли до розуміння того, що нанесення повітряних ударів по території Російської Федерації спричиняє і може спричинити, і спричинить досить серйозні, скажімо так, складнощі щодо питань забезпечення військ. Тобто, руйнуючи військово значущу або критичну інфраструктуру Російської Федерації, ми, при, ми ситуацію приводимо до того, що Росія, маючи перевагу в тактичній зоні, маючи сотні і тисячі військовослужбовців, десятки танків і артилерійських систем, не матиме чим забезпечувати свої підрозділи, не матиме пального для того, щоб ну, навіть примусити їх рухатися.